Доброго дня, мої любі! Сьогодні говоримо про письмове ділення багатоцифрового числа на одноцифрове, коли в записі частки є нулі. Відкриваємо підручник на сторінці п'ятдесят вісім. Е, обчисліть, будь ласка, у квадратних кілометрах площу Чорного моря. У мене вийшло чотириста двадцять тисяч двісті кілометрів квадратних. Зверніть увагу, що площа Азовського моря триста сімдесят вісім тисяч квадратних кілометрів. Порівняйте, будь ласка, наскільки Чорне море більше за Азовське. Самостійно запишіть в зошитах, будь ласка, не забудьте число, класна робота. Працюємо з вами далі. Завдання триста п'ятдесят перше. Записуємо порівняй. Нам потрібно порівняти, тобто поставити знаки більше, менше або дорівнює. Записали в зошиті. <clears throat> І так, ось таким чином вже моя заготовочка готова. Е, починаємо. дванадцять метрів десять дециметрів і дванадцять метрів десять сантиметрів. Ми розуміємо, що там, де десять дециметрів, буде більше, тобто ставимо знак більше. Якщо ми говоримо про наступне, це сорок кілометрів сто метрів і сорок одна тисяча метрів. Ми розуміємо, що сорок одна тисяча метрів – це буде сорок один кілометр. Тобто ми можемо, маємо поставити знак менше. Говоримо про наступне. сорок п'ять центнерів і п'ять тонн чотири центнери. Ми пам'ятаємо, що в одній тонні десять центнерів, тобто у нас тут п'ятдесят чотири центнери, а там сорок п'ять. Звісно, що ми ставимо знак менше. І наступне, тобто останнє, вісім тонн п'ять центнерів і вісім тонн п'ятсот кілограмів. Ми пам'ятаємо, що в одній, в одному центнері сто кілограмів, тобто у нас тут ті самі вісім тонн, але і п'ять центнерів, тобто ми можемо поставити знак дорівнює. Працюємо з вами далі. Завдання триста п'ятдесят два. Подивіться, будь ласка, і поясніть, звідки в частці взялися нулі. Подивились. Отже, дванадцять тисяч сто шістдесят чотири ми ділимо на чотири. Беремо дванадцять. дванадцять поділити на чотири, отримаємо три. Правильно? Правильно. Окей. Остачі у нас немає. Зносимо наступне число. Одиничка. Одиницю ми поділити на чотири не можемо, тому в частці з'являється нуль. І зносимо наступне число шістнадцять.
шістнадцять поділити на чотири буде чотири. І далі зносимо четвірочку, чотири поділити на чотири буде одиничка. Побачили, звідки тут нуль з'явився. Тепер дивимось тут. чотирнадцять тисяч двадцять один ділимо на сім. Беремо чотирнадцять, перше неповне ділене. чотирнадцять поділити на сім буде двієчка. нуль поділити на сім, зрозуміло, що буде нуль. Далі зносимо двійку. Оскільки одночасно двоцифрове число ми знести не можемо. Зносимо двієчку. Двійка поділити на сім у нас не ділиться ніяк в жодному разі. В частці з'являється ще один нуль. І далі зносимо одиничку, двадцять один поділити на сім буде три. Зверніть увагу, якщо наступне неповне ділене не можна поділити на це число, то в частці записуємо нуль. Будь ласка, працюємо з вами з виразами триста п'ятдесят три. Перший вираз сто двадцять три тисячі п'ятсот чотири ми маємо поділити на два. Ми розуміємо, що одиничка у нас не, не ділиться, тобто неповне ділене перше буде дванадцять, дванадцять поділити на два буде шість. Віднімаємо дванадцять. Беремо наступне неповне ділене, це буде три. три поділити на два без остачі ми не можемо, найближче, яке ділиться, буде два. Значить, два поділити на два буде одиничка, віднімаємо двієчку. Остача буде один, зносимо п'ять, п'ятнадцять, найближче, яке ділиться чотирнадцять, чотирнадцять поділити на два буде сім, віднімаємо чотирнадцять. Остача одиничка і зносимо нуль, десять поділити на два буде п'ять, віднімаємо десять, остачі немає, зносимо чотири. чотири поділити на два буде два. Це приклад ділення, з яким ми з вами вже ознайомлювались і працювали. Працюємо тепер далі. сто вісімдесят дві тисячі сімсот дев'ять ділимо на дев'ять. Перше неповне ділене, яке ми беремо, це буде вісімнадцять. вісімнадцять поділити на дев'ять буде дорівнювати два.
Наступне неповне, остачі у нас немає. Зносимо наступне неповне ділене, це буде двійка. Двійку поділити на дев'ять ми не можемо, тому в частці з'являється нуль. Зносимо наступне сім. двадцять сім поділити на дев'ять ми маємо отримати три. Віднімаємо двадцять сім. Далі. Якщо у нас є нуль, нуль при діленні на нуль, на, де, на число буде нуль. Пишемо нуль. Зверніть увагу, ось тут, де мав писатись нуль, я пропускаю клітинку, я не пишу нуль, мінус нуль і так далі, і так далі. Я просто його записала в частку, а далі дев'ятку я буду писати вже ось тут, під тією клітинкою, де вона має знаходитись. дев'ять поділити на дев'ять буде одиничка. Віднімаю дев'ять і нуль. Ось таким чином. І наступний вираз наш. тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят шість маю поділити на вісім. Я розумію, що беру перше неповне ділене тридцять чотири. Найближче, яке буде ділитись, це тридцять два. Тобто я беру чотири. тридцять два поділити на вісім буде чотири. Віднімаю тридцять два. Остача два. Зношу чотири. двадцять чотири поділити на вісім у мене буде три. Віднімаю двадцять чотири. Далі зношу п'ятірку. П'ятірку я поділити на вісім не можу аж ніяк. Тому в частці з'являється нуль. І далі зношу шість. п'ятдесят шість ділю на вісім, у мене виходить сім. Ось таким чином ми з вами пропрацювали ділення, коли в частці з'являється нуль. Нагадую, що якщо наступне неповне ділення не можна поділити на це число, то в частці ми записуємо нуль. Працюємо з вами далі. Записуємо вирази триста п'ятдесят чотири на сторінці п'ятдесят вісім. У нас тут з вами іменовані числа, які ми будемо ділити на, на неіменовані або наіменовані. Отже, записуємо перший. дев'ять кілограмів сімсот п'ятдесят грамів ми маємо поділити на п'ять. Я розумію, і ви так само, я сподіваюся, То ми кілограми переводимо у грами. Отже, у нас буде дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят грамів, які ми маємо поділити на п'ять. Звісно, що так ділити я не можу, тому я нижче розписую у стовпчик. дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят, поки що грами відкидаю, я буду ділити на п'ять. Перше неповне ділення у мене буде дев'ять. дев'ять поділити на п'ять я не можу без остачі, найближче, яке ділиться, буде п'ять. Отже, одиничка, віднімаємо п'ятірочку, остача чотири і зношу сім. сорок сім, найближче, яке ділиться, у мене сорок п'ять і буде дев'ять. Віднімаю сорок п'ять. Ось тут в самому кінчику я не пишу. Я переношу на нову сторінку. У мене остача два і ще п'ятірка. двадцять п'ять ділю на п'ять, і у мене виходить п'ять. Віднімаю двадцять п'ять, підкреслюю, вказую, що буде нуль, а цей нуль звідси записую в частку. І у мене виходить тисяча дев'ятсот п'ятдесят грамів або один кілограм дев'ятсот п'ятдесят грам. Якщо ми працюємо з наступним виразом, тридцять дев'ять центнерів маю поділити на п'ять кілограмів. Я пам'ятаю, що в одному центнері у мене сто кілограмів, тобто тридцять дев'ять я маю помножити на сто. І у мене вийде три тисячі дев'ятсот кілограмів, і я буду ділити на п'ять кілограмів. Отже, записую нижче три тисячі дев'ятсот ділю на п'ять. Розумію, що беру тридцять дев'ять. Перше неповне ділене, найближче, яке ділиться, буде тридцять п'ять, тобто буде сім, віднімаю тридцять п'ять, і у мене буде остача чотири і нуль зношу. сорок ділю на п'ять буде вісім, віднімаю сорок, і нуль, який у мене залишився тут, я заношу його в частку. Тобто у мене вийшло сімсот вісімдесят. Але, дивлячись на те, що я ділю іменоване на неіменоване, у мене виходить неіменоване число. Наступне. сорок два кілометри чотириста вісімдесят метрів маю поділити на чотири. Я розумію, що кілометри маю перевести в метри, і у мене вийде сорок дві тисячі вісімсот сорок метрів, які я маю поділити на чотири. Відступаю вниз. Дивіться, щоб я потім могла перенести ще клітинку і починаю писати сорок дві тисячі вісімсот сорок метри лишаю там, просто ділю багатоцифрове на одноцифрове. Ділю на чотири. чотири поділити, перше неповне ділене буде чотири, чотири поділити на чотири буде один. Так і пишемо. Далі, друге неповне ділене. Я знову, остачі немає, зношу двійку. Двійка на чотири не ділиться аж ніяк. У частці з'являється правильно нуль. Далі зносимо вісім. двадцять вісім ділимо на чотири і у нас виходить сім. Віднімаємо двадцять вісім. Остачі немає, зносимо наступне число. І це буде чотири. чотири поділити на чотири буде один. Віднімаємо чотири, підкреслюємо. І нуль, який лишився, переносимо в частку. Отже, у нас вийшло десять тисяч сімсот десять. Я так і пишу десять тисяч сімсот десять. А тепер звертаю увагу, що я ділила іменоване на неіменоване, значить мало вийти іменоване метрів. І або це в мене вийшло десять кілометрів сімсот десять метрів. Наступне пропоную записати разом зі мною сам вираз, а розв'язати його самостійно, а далі зі мною звіритись. Пам'ятайте, будь ласка, якщо ми ділимо іменоване на неіменоване, у нас виходить іменоване. Якщо ми ділимо іменоване на іменоване, у нас виходить неіменоване. Працюємо, далі звіримось. Отже, у мене вийшло чотирнадцять. Подивились. Тому що іменоване я ділю на іменоване і виходить неіменоване число. Записуємо наступне. тридцять два кілограми вісімдесят грамів я маю поділити на вісім грамів. Працюємо так само. Отже, подивились, тридцять дві тисячі вісімдесят грамів ділимо на вісім, на вісім грамів. Бачите, один нуль зайвий тут написала. Але поділила правильно, і у мене вийшло чотири тисячі десять. Але грами на грами у мене звичайне число. І останній вираз. сім тонн, два центнери, сім тонн, два центнери маємо ділити на вісім. Ми розуміємо, що тут ми маємо перевести в центнери, і це у нас буде сімдесят два центнери. Ділимо на вісім і буде звичайні дев'ять центнерів. Нам трошки з вами повезло, це звичайне табличне ділення. Працюємо далі. Записуємо задача триста п'ятдесят п'ять. І так, за п'ять днів три оператори набрали на комп'ютері чотириста п'ять сторінок тексту. Скільки сторінок набере один оператор за один день, якщо він набиратиме щодня однакову кількість сторінок? Отже, працюємо. Три оператори, п'ять днів, чотириста п'ять сторінок. Один оператор, сім днів, невідомо сторінок. Розв'язання. Першою дією ми з вами можемо дізнатись, або скільки три оператори, три оператори набирають за один день, тобто чотириста п'ять поділити на п'ять, або чотириста п'ять поділити на три, і ми дізнаємося, скільки набирає один оператор за п'ять днів. Пропоную поділити на п'ять. чотириста п'ять ділимо на п'ять. Перше неповне ділення буде сорок. сорок поділити на п'ять буде вісім. Відняти сорок. І зносимо п'ять. п'ять поділити на п'ять буде один. Віднімаємо п'ять, нуль. Отже, вісімдесят одна в дужках сторінка. Набирають три оператори за один день. Тепер другою дією ми маємо вісімдесят один поділити на три, щоб дізнатися, скільки один оператор набирає за один день. Отже, вісімдесят один поділити на три і маємо двадцять сім сторінок. Набирає один оператор за один день. І третьою дією тепер двадцять сім маємо помножити на сім. двадцять сім помножити на сім сім на сім – сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на сім – чотирнадцять, і плюс чотири – вісімнадцять. Отже, виходить сто вісімдесят дев'ять сторінок. Відповідь сто вісімдесят дев'ять сторінок. Працюємо з вами далі. Наступне завдання триста п'ятдесят шість. Обчисли довжину паркової зони, якщо її площа дорівнює двісті тридцять чотири метри квадратних, а ширина дев'ять метрів. Ми просто розв'яжемо цю задачу, обернені складати не будемо. І так, записуємо задача триста п'ятдесят шість. Отже, площа дорівнює двісті тридцять чотири метри квадратних, ширина дорівнює дев'ять метрів. Знайти довжину. Тобто ми маємо двісті тридцять чотири поділити на дев'ять, беремо двадцять три, перше неповне ділене, найближче, яке ділиться, це буде вісімнадцять, тобто два, вісімнадцять поділити на дев'ять, вісімнадцять, двадцять три відняти вісімнадцять, остача п'ять, і зносимо чотири, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять буде шість. Віднімаємо п'ятдесят чотири, нуль, пишемо метрів. І це у нас довжина. Далі ми з вами працюємо з нашим друкованим зошитом. Відкриваємо його на сторінці сорок один. І так, будь ласка, опрацьовуємо зараз з вами завдання номер сто п'ятдесят сім. Зверніть увагу, нам потрібно обчислити площу зображеної ділянки. Ми знаємо, що у нас, дивіться, одна зі сторін шістнадцять метрів, тут дванадцять метрів, тут десять і тут дванадцять. Отже, ось цієї частинки у нас чотири метри. шістнадцять відняти дванадцять буде чотири. Щоб обчислити площу, нам потрібно цієї ділянки Зараз, хвильку. Зверніть увагу на особливість цього завдання. Ми бачимо, що тут не вистачає шматочка чотири метри, умовно, так, для нашого плану, а тут не вистачає два метри. Ми з вами зараз знаходимо площу прямокутника дванадцять, шістнадцять на дванадцять. Далі знайдемо площу, площу цього шматочка, якого не вистачає, і від цієї загальної площі віднімемо цей шматочок, і тоді дізнаємось площу цієї фігури. Отже, дванадцять множимо на шістнадцять. шість на два буде дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, шість на один буде шість, і ще один буде сім, один на два буде два, і один на один буде один. Додаємо два, дев'ять, один, сто дев'яносто два метри квадратні. Тобто це площа всієї ділянки, якщо б вона була ось така. Тепер дізнаємось площу ось цієї ділянки. Знаємо, що тут чотири метри, а тут два метри. Значить, площа ес один чотири помножити на два і буде дорівнювати вісім метрів квадратних. Отже, це маленької нашої ділянки вісім метрів. А тепер знайдемо площу нашої фігури. сто дев'яносто два відняти вісім, і у нас буде сто вісімдесят чотири метри квадратних. Ось така площа нашої ділянки, яка у нас зеленим зафарбована. Ваше домашнє завдання. сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість. Там, здається, на тому боці у нас немає. І триста п'ятдесят сім, триста п'ятдесят вісім. Дякую за увагу.